Посадила мати долю коло тину. Виросла із неї дівчина калина. Гнулася від вітру, сил рости не мала, лиш гілки тоненькі в небо простягала. Мати рятувала тонку стебелину і слізьми вмивала, як малу дитину, і просила в Бога ласки та підтримки. Дуже шкодувала слабку деревинку. Поливала рясно любов'ю своєю. Стала їй калина рідною сім'єю. Журавлиним клином осінь відлетіла, тоненьку стеблину снігом притрусило, вдарило морозом, обпекло вітрами. Плакало серденько в люблячої мами. Вже й не сподівалась ні на яке диво. Та весна ласкава сніги розтопила, висушила сльози, що текли струмками, вбрала всі дерева білими квітками. Розцвіла калина, наречена стала. Клену коло тину серденько віддала. І стоять у парі, він її тримає. Так любов взаємна жити помагає. Знову плаче мати, сльози ллє в хустину, але вже від щастя за свою дитину.